Кожна дитина потребує багато уваги і турботи. А якщо вона з особливими потребами, то цього необхідно вдвічі більше. Тому вже не перший рік волонтерська група «Сміхоноси» відвідує дітей з вадами у центрі Флоренції і дарує їм посмішки та відчуття щастя. Тим більше, що сміх, на думку фахівців, один із найкращих методів адаптації та реабілітації. А відтак сміхоноси, які завітали до малечі, це не просто клоуни, що приходять на дитячі свята, це справжні сміхотерапевти. Всі ігри та забави ретельно продумують і підбирають таким чином, що діти із задоволенням йдуть на контакт, радіючи і плескаючи в долоні.
И очень важно, чтобы э, клоуны или чужие люди не напугали этих детей. Когда приходят клоуны, э, дети раскрепощаются, а клоуны ведут себя очень спокойно, мило, они улыбаются, они контактируют с детками. И это очень, это совершенно другой результат.
Волонтери зізнаються, що на початку своєї роботи були складності і невеликий страх, непорозуміння з дітлахами, але своєю щирістю, веселощами, сюрпризами і, звичайно, яскравими костюмами причарували малечу настільки, що вона із задоволенням чекає кожного візиту і не бажає відпускати.
Они на то и дети, да, что им нравится все, что идет от э, души, от сердца. А, Когда ты перед, ним, э, перед ними искренен, а, они это очень чувствуют и отдают взамен м, эту же энергию. А, Мы приходим к детям э, в Запорожскую областную больницу, э, в реабилитационный центр «Флоренс». А, Встречают они нас всегда весело, нас очень ждут. Э, Мы своего рода друзья.
Під час кожного візиту сміхоносів всі діти відчувають ту теплоту, щирість і любов, яку дарують учасники волонтерської групи. Натомість отримують вдячність через посмішки, радість і відчуття потрібності.